Так, ще раз йдемо к локації, де фотозона.
Звертайтеся до нашого ангелочка. Ангелочок роздає нова
У нас є ще подаруночки, окрім того, що вам подарували, запрошення на богослуження. Це до
Можна ми оцей теж вам віддамо? Дуже вам дякуємо.
Да?
Да.
Добре.
Вибачте, да, дякую.
Вау! Та ти що? Таке теж буває. Ти бачиш, як полетіла, а камера тримається. І вона знімає. Клас, це супер. Вау. Стоп, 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 подай, Лень, дай сниму камеру, а потом вы будете. Дай сниму камеру.
Там прими, там прими.
Тут прими.
Хто хоче ще пограти? Хочете ще грати?
Бачите, як камера літає. Теж варіант, це такий перформанс спеціальний. От, неочікуваний. Отак от літає наша палатка. Це такі локації в нас є. Це не наші, але сусіди наші, вони трохи раніше почали. Це був аквагрім, тут концерт. От. В нас є ще такий ангел, що роздає молитовнички. Так, є така локація по бажанням. Є пані Олександра. От, і що у вас є? Візьми якийсь подаруночок і залиш, да?
Залишаємо погане, беремо все добре.
Вау, супер! Вау, хто з нами є? Саме найкраще з найкращих. Це супер.
А ты не а ты не снимал проповедник?
Будиночки будемо розмальовувати. Сюди, сюди.
Ну і що попадало, то що знімалось.
А так ты не видел.
Не це відео.
Друзі, хто запитує про лотерею?
Так, і тут у нас є локація з чайком, з напоями.
Лотерея розпочнеться близько до четвертої години.
О, ця палаточка полетіла.
О четвертій буде початок святкової програми.
До зустрічі.